В Україні День нотаріату – перше професійне свято нотаріусів. За указом президента України його тепер відзначатимуть щороку 2 вересня. Отож віднині майже 7 тисяч працівників державних та приватних контор матимуть свій день. Професійне свято відзначатимуть і 11 нотаріусів Коломиї.
Їй лише 28, але ази нотаріальної професії знає чи не найкраще. Своєю роботою Тамара Базюк живе. Для неї це хобі та заробіток водночас. Головне в її професії – знання законів. Для себе за правило нотаріус взяла і хороший тон, індивідуальне ставлення до людини. Кожен клієнт найкращий, пояснює Тамара Базюк.
Вислухати кожну людину, зрозуміти, що вона хоче, яка ціль її, чи вона хоче довіреність, чи посвідчується договір між сторонами, яка ціль, щоб в майбутньому з цього не виникло жодних спорів, і людина була задоволена. Навіть через років 5, 10, 20 вона прийшла і сказала: дякую, то було добре оформлено, все добре, і всі сторони задоволені. Тобто безспірність, як на мій погляд, це найголовніше, що може бути в нотаріальній діяльності.
В нотаріаті Тамара Володимирівна працює ще з студентських років. Спочатку проходила практику в державному. Уже 5 років займається власним бізнесом. Те, що сьогодні свято, до речі, перший професійний день, знає, але, як завжди, у роботі. Її сміло можна назвати успішною бізнес-леді. Більше того, вона ще й турботлива та відповідальна мати. Виховує трьох синів, яким 5,5, 3,5 та 1,5 рочки.
Стараюся якось все це сумістити. В декреті, замітьте, я не була майже, родила дитину, і через місяць я вже була в строю, і до останнього дня до пологів, звичайно ж, була на роботі. Та і, звичайно, всі вихідні дні, всі святкові, я повністю всеціло посвячаю себе своїм дітям і родині, і ось так працюємо.
Як професіонал, пані Тамара здійснює всі нотаріальні дії. Це стосується і справжності підпису на документах, посвідчення довіреності, укладення різного роду договорів. До слова, нотаріус – це носій правової інформації, гарант її законності, відносності та достовірності. Він надає незалежну та неупереджену юридичну допомогу.